Обстеження показало подальше аварійне просідання конструкції. Одна зі стін заввишки близько п'яти метрів відійшла від фасаду, що створило реальний ризик обвалу.
Ми зараз можемо бачити, що конструкція вся знаходиться в тріщинах. Ми частково поставили гвинтові підпірки, щоб вона не обвалилася під своєю вагою. І цікаво, що от горизонтальні плити перекриття, які проходять, їх тримає конструкція ліфтової, яка тисне на них зверху. А сама плита перекриття тримає стіну, яка виходить у двір. Ми бачимо там тріщини вже там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, і вони тримаються тільки за рахунок тертя. Тому коли почався цей демонтаж, воно ще більше від'їхало, і ми розуміємо зараз цей ризик, якщо знімати верхню частину, навантаження зніметься, і ця вся стіна впаде всередину двору. Проблема в тому, що вона висотою п'ять з половиною метрів, а будинок знаходиться поряд інший на висоті п'ять метрів, на відстані п'ять метрів, тому є ризики пошкодження.
Технічне рішення передбачає фіксацію аварійної стіни канатами, щоб спрогнозувати траєкторію обвалу або спрямувати його всередину, а не на сусідній будинок. Далі буде ручний демонтаж. Фахівці на страхувальних тросах розбиратимуть конструкції по цеглині, знімаючи навантаження.
Десь тиждень буде на підготовку рішення саме опоясування цими канатами в монтування швелерів для того, щоб убезпечити. Після чого десь тижні два-три буде саме йти демонтаж. Ну, у нас поки, якщо нічого не зміниться, ми сподіваємося десь в грудні вже наступного року відновити будинок.